Служба безпеки України зібрала доказову базу на ворожу поплічницю, яка передавала представнику спецслужби РФ розвідувальну інформацію про місця базування та переміщення сил оборони на території Черкащини. Нагадаємо, що у квітні цього року співробітники СБУ затримали агентку у ході спецоперації. Зловмисницею виявилась місцева мешканка, яка потрапила у поле зору представників ФСБ на початку повномасштабного вторгнення. Представники російської спецслужби дистанційно залучили її до негласної співпраці. Крім того, встановлено, що фігурантка поширювала у забороненій соцмережі ВКонтакті фейки про війну в Україні та пропагандистські матеріали з виправдовуванням дій окупантів. Наразі досудове розслідування у кримінальному провадженні за частиною 2 статті 111, тобто за державну зраду, вчинену в умовах воєнного стану, та частиною 2 і 3 статті 436 прим. 2, тобто за виправдовування визнання правомірною заперечення збройної агресії РФ проти України, глорифікації її учасників, завершено. Обвинувальний акт наразі скеровано до суду.